Всім привіт! Сьогодні у нас вихідний день, а це неділя. Я сьогодні вирішила походити дві годинки. Знову під вечір, бо дуже сонечко пече. Ось так здисковане поле, поле по Ч К. Сьогодні я без транспорту, ногами, своєю легендочкою. Надіюся, що щось знайду, обов'язково вам включуся, покажу. Вам гарного перегляду. Хто хотів налаштування, включаємо наш прилад. Запускається версія один п'ятнадцять. Я вже перестановила прошивочку нову. Ось так. Парк у мене. Всі метали, п'ятнадцята частота. Швид... Ой, це чуйка двадцять шість. Далі. Чекайте, в мене чохол сполз. Швидкість відтворення шість сьогодні. Далі під меню D два ставимо два. І звук чотири. Під меню звуку А, Б там п'ять. І все. Яр-, яркість так і залишаємо. Відлаштовуємося від ґрунту і йдемо копати. Пішла на поле, уключилася. Є вже у мене сигнальчик дев'ятнадцять двадцять один. Так, дивимося, що це. Я ще рукавички навіть не одягнула. А тут вже монеточка. Монеточка, що це? Таке маленьке. Невже радянська монетка? Ану, легесенько. Так, за хвилинку. Шукаємо водичку. А, не потрібно. Я вже бачу. Одна копійочка тисяча дев'ятсот вісімдесят, якийсь там рік. Була надламана, я вже думала, що, можливо, це динарій або щось динарія, що з римського. Але, на жаль. Кидаємо в хабарничку першу монетку, подивимося, чим буде поле радувати нас. Далі. Був в мене сигнальчик. І в грудочці. Ой, ось так, от дивіться. Якщо вам чути, дзвенить. Я думаю, кусочок бронзи або фібулки. Подивимося з вами. Ось тако.
Докопалися, почистимо. Це кусочок бронзи. Якийсь оплавочок такий. Схожий на дельфінчик, на дельфінчика, схожий. Такий кусочок. Походжу ще, пошукаю, можливо, щось вдасться знайти. Можливо, якісь фібулки є. Ось поле таке рівнесеньке. Гарно ходити. Гарний сигнальчик. двадцять один тридцять два. Зараз з вами подивимося, що це. Ось тако. Ось тут, здається. Так. О, я вже бачу. Я вже бачу. Якась кусочок прикраси чи що? Да. Да. Кусочок срібної прикраси. Ага. Зараз помиємо. Де моя водичка? Подивимося, що це. Дивіться, яка краса проявляється, коли помити. Зразу зрозуміло, що це справжнє срібло, гарне їхнє. Ой, який красаве. Ось так я вже її відчистила. Ось дивіться, який кусочок краси. Підказуйте, що це таке, від чого. Ще іншу сторону вам покажу, як виглядає. Ось так. Чи від прикраси. Ну, думаю, що це не фібулка. Така гарна. Допомагайте мені, хто там знає.
Є в мене якась чорна знахідка. Ось подивіться. Виглядає як накосник. Але не впевнена, що це він. Желізо старе. Ось таке. А ви як думаєте, на що це схоже?
Є у мене знову сигнальчик. Ось тут десь. О, я вже бачу, що це таке. Це від пряжечки язичок бронзовий. Ось такий. Хоча, думаю, що не срібло. Від її било, як не срібло. Ось така знахідочка.
Так, у мене сонечко вже заходить. Є у мене сигнальчик. Ось бачите. Не знаю, чи вам чути. Зараз подивимося з вами. Що це? О, чуємо. О. Вау, дивіться! Ще кусочок прикраси. Я думаю, що це такий самий, як і був перед цим кусочок. Але поле, я так скажу, зараз я хвилинку. Я відмочу, бо тому що я боюся поламати, бо якийсь дуже він зігнутий кусочок. Здається, ось де наша водичка? Отако. Пробую зараз відмочити. Ось так, бо я боюся поламати. Але як так? То з краю поля, а це посерединці цей кусочок. Ой, відпало. Відпав цей кусочок. А ну, за хвилинку. Я візьму ще водичку. Ось так мені вдалося відчистити. Небагато, тому що це довго і водички, і він почав уже ламатися. Ось цей кусочок. І вже відламався, коли я мила ось цей такий кусочок. І такий самий я знайшла з тієї сторони поля. Ось. Я можу сказати, що я дуже задоволена результатом, адже срібло на цьому полі трапляється, ну, не дуже часто, я вам скажу. Ось цих два шматочки кидаємо в хабарницю і йдемо далі. Кусочок динаєчка. Я вже на сьогодні не сподівалася, що я знайду. Мабуть, ще й срібного. Чи що це? Гарний стан мав бути. Ось такий гарний стан. Як жаль, що це тільки кусочок. Чому тільки кусочок? Техніка пошкодила. Ось такою розверну. Ой. Можливо, краще буде. Що поробиш?
Так, ходимо ми ще. Пробуємо знайти сигнальчик. Чорний. Ми не будемо його копати. Якщо чорний сигнальчик, то я не копаю. Якщо він е, спорний, якщо і піддає чистим і чорним сигнальчиком, то я буває копаю. Щось чисте. Ну.
Сьогодні підставочку я не взяла з собою. Чорне також. Не взяла підставочку, важко носити телефон і лопату. Уже в мене стемнилося. І ось є в мене сигнальчик. Гарний. Я вже бачу, що там спиночка або бронза. Ось така спиночка. Малесенька спиночка, а я казала, що спиночок немає фібулок. Все-таки одна попалася. Ось тут вигнута вона. Не вистачає пружинки і ще однієї запчастини. Ось так у нас вже темно. Я ще ходжу. Можливо, ще щось знайду.
Друзі, не знаю як, але в мене ще є шматочок тієї прикраси. Теж в другому кінці поля. Ось ми її розмочили. Зараз хвилинку. Витираємо в перчаточку і подивимося. Це ще один шматочок до тієї прикраси. Ось так, дивіться. Як його так техніка розтягнула по, всі, по всьому полі, я навіть не знаю. Ось тако. Ще би камінчик знайти, який вставлявся. Я думаю, що це було перстень, кільце, перстень. І це по кругу. Було срібло, там внизу позолота. Вставлявся камінчик. І був такий гарний. Ось такий шматочок. Дуже гарний.
Завершила я на сьогодні свої пошуки, уже йду додому, сонечко зайшло, поки не стемнилося. Вдома вже покажу вам по знахідках, по мусору, що за сьогодні вдалося знайти. Також буду складати свою знахідку по кусочках, те, що я знайшла, буду пробувати віддавати ювеліру, щоб він спробував його запаяти, те срібло з позолотою.
Ось такий результат мого двогодинного пошуку з гарних знахідок. Ось ця прикраса розломана. Ой, пара дві. Кусочок динарика, фібулка. <clears throat> Тут металопластика, яку я не знімала, пряжечка, кусочок бронзи, це від ніпеля, мабуть. Мене цікавить ось це. Це дуже якесь цікаве. Так як накосничок, але тільки чорний. Я ще його почистю, подивлюся. А можливо, радянське желізо, <clears throat> можливо, не накосник. Ось що з мусора. Так багато його, хоча город топовий вже е, копане, перекопане, мало бути би менше. Ось така чорна пряжечка їхня, мабуть. І ось така теж закльопочка, як кажуть. Ось така теж. Ось так. На сьогодні все. Уже стемнилося. Я взяла кусочок керамічки ще з собою показати вам додому. Бо там вже було пізно, вже не могла включатися, не мала часу показувати. Всім гарного вечора. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за підписочку, за коментарі. Всім пока!